Лицар, що живе один день. Дзень, день, день. Прокидайтеся. Дзень, дзень. Дзень, дзень. Дзень. Що за... Щось у моєму чоботі? Бляха, це сраний жук. Заткнися. Мене звати Енкрід. Мене поставили командиром загону дурнів, які наробили купу проблем. В атаку! У мене немає жодних особливих здібностей чи ще чогось. Та я дістався сюди завдяки нескінченним тренуванням. Але це мій кінець. У мене не було таланту. І я не знаю. І я знаю, що мрія недосяжна. Я сподівався, що навіть якщо всі сміятимуться й казатимуть, що вона нездійсненна, доки в моїй руці меч, то колись все ж стану лицарем. Мрія була така зношена. Навіть не думав, що так жалюгідно помру. Що?
Дзень, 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 дзень. Прокидайтеся. Прокидайтеся. Сон? Що за у моєму чоботі щось? Бляха, це сраний жук. Хм? Ага, дежавю. Другий раз. Третій раз. Четвертий раз. Прокидайтеся, прокидайтеся. Ворожий меч, що пронизує моє горло. Пекучий біль, кров, якою захлинався. Цей день повторюється знову і знову.